Виконуємо номер 1770 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай ділення та округли отриману частку. Завдання перше. Від ділення числа 44,28 на 3,6 до одиниць. Завдання друге. Числа 40, частка від ділення числа 49,2 на число 48 до десятих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Виконаємо ділення числа 44,28 на 3,6. У дільнику у нас один знак після коми, тому переносимо кому на один знак. Маємо 442,8 поділити на 36. Виконуємо ділення на натуральне число куточком. 44 ділимо на 36, беремо по одному. 1 помножити на 36 буде 36. 14 відняти 6 буде 8. Зносимо 2. 82 ділимо на 36, беремо по 2. 7 множимо на 2, 6 множимо на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 2 – 6, да 1 – 7. Виконуємо віднімання в остачі 10. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо 8. 108 ділимо на 36, беремо по 3. 3 множимо на 6 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 3 – 9, да 1 – 10. Виконуємо віднімання в остачі 0. У нас вийшло 12,3. А тепер 12,3 округлимо до одиниць. За одиниці відповідає цифра 2, праворуч від неї стоїть цифра 3, тому число одиниць ми не збільшуємо. Маємо 12. Завдання друге. 49,2 поділимо на 48. Виконуємо ділення куточком. 49 ділимо на 48, беремо по одному. 1 множимо на 48 буде 48. Виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо 2. 12 менше, ніж 48. Виконати ділення ми не можемо, ставимо в частку 0. Допишемо 0 Сотих. 120 ділимо на 48, беремо по 2. 2 множимо на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 1 – 9. Виконуємо віднімання. 10 відняти 6 буде 4, 11 відняти 9 буде 2. Допишемо 0 тисячних. 240 ділимо на 48, беремо по 5. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20, да 4 – 24. Виконуємо віднімання в остачі 0. У нас вийшло 1,25. Округлимо до десятих. За десяті відповідає цифра 0, праворуч від неї стоїть цифра 2. Тому число десятих не змінюємо. Маємо 1,0. Ми виконали ділення та округлили отриману частку у першому завданні до одиниць, у другому до десятих. Номер 1770 виконано.